дванадцята в Україні. ТVi починає марафон на підтримку підписання угоди про асоціацію з Є С. Назва марафону «Вибір є». Упродовж дня у нашій студії включення з місця подій і розмови з експертами. І почнемо зараз із гарячих подій під Кабміном. З самого ранку там почалися сутички між протестувальниками та беркутівцями. Силовики намагалися відтіснити людей від будівлі Кабміну, при цьому використали кийки і сльозогінний газ. Це чітко було видно і зафіксовано фотокадрами. У відповідь протестувальники почали зривати із правоохоронців шоломи і кидати у них різні предмети. На місці події зараз працює кореспондент ТVi Андрій Засаднюк. У нього спитаємо останні подробиці. Андрію, чим скінчилася оця акція під Кабміном і чи немає там, можливо, постраждалих?
Добрий день, Віталію. Дійсно, сьогодні сталася маленька сутичка між беркутівцями та активістами. Справа в тому, що активісти ще вчора взяли в облогу Кабмін, вони заблокували головний виїзд звідси, і коли приблизно о десятій годині машини із Кабміну намагалися виїхати звідти, так, власне, то Беркут почав відтісняти протестувальників, і також був застосований сльозогінний газ. В результаті протестувальники все-таки відтіснили, машини виїхали. Дякувати, ну, власне, обійшлося без постраждалих, обійшлося без жертв. Наразі зараз там біля Кабміну знаходиться близько п'ятисот протестувальників. Вони знову взяли Кабмін в облогу, вони знову нікого не пускають і не випускають, і кажуть, що збираються залишатися там до кінця. Я зараз знаходжуся на Європейській площі, як ви бачите, ось за мною продовжується мітинг опозиційний. Наразі там людей десь близько, ну, до двох сотень. Із політиків нікого немає зараз, як ви можете чути, там звучить запис. Запис вчорашнього концерту, вчорашнього мітингу. І заклики політиків досить зараз гучно, як ви, як ви чуєте, звучать на Європейській площі. Наметове містечко, яке було поставлено вчора, так і залишилося. Воно залишається на Європейській площі. Там зараз знаходяться протестувальники із різних регіонів. Кажуть, вони настроєні досить серйозно, настроєні стояти а, до, до, до кінця Вільнюського саміту. А, прибуття політиків і продовження мітингу очікують десь приблизно о сьомій годині вечора. Так? Тобто, як я сказав, зараз наразі там лише звучить запис. А ще одна локація, де знаходяться зараз протестувальники, це Майдан Незалежності. Там їх десь до тисячі приблизно. Продовжується все приблизно в тому ж дусі. Там виступи громадських активістів, там людей годують бутербродами, кавою, чаєм.
Це все привозять звичайні кияни, звичайні активісти. А, от, от таким чином все відбувається. Віталій, можливо, в тебе є питання до мене?
Андрію, скажи, будь ласка, а чи є сьогодні серед всіх оцих людей, опозиціонерів, чи є лідери опозиції?
А, Віталій, ти мене чуєш?
Чи підтримують вони тих людей, які сьогодні стоять на Європейській площі і під Кабміном так само?
Віталію, якщо, якщо я правильно зрозумів твоє питання, то це було щодо лідерів опозиції, тут просто дуже погано чути. А зараз лідерів опозиції на, на Європейській площі немає. А, як я вже сказав, звучить лише запис попереднього концерту. Залишилися лише активісти, залишилися лише технічні працівники, які підтримують, власне, а, трансляцію, скажімо так, цього запису. Так, і вони очікують лідерів опозиції о сьомій годині сьогодні. Віталію?
Зрозуміло, Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засаднюк. Він продовжує стежити за подіями у центрі столиці. Більше інформації буде вже упродовж марафону на ТVi. І я зазначу останню інформацію, яка щойно з'явилася, про те, що під час сутички під Кабміном у понеділок було затримано одного з мітингувальників. Про це у Фейсбуці написав депутат-свободівець Андрій Іллєнко. Під час сьогоднішньої сутички з Беркутом під Кабміном спецназ зламав руку свободівцю Олександру Свиридовському. До того ж, Олександр був затриманий міліцією, написав він. Наразі його забрала швидка, додав Іллєнко. Нагадаю, сьогоднішня сутичка з Беркутом була спровокована останнім через те, що якийсь е, високий... Це цитата, це не мої слова, повторюю, це цитата. Е, е, про те, що на джипі хотіли проїхати е, прямо повз натовп людей, а беркутівці розчищали цьому, цій людині шлях, пояснив депутат. Нагадую, що ми стежимо у прямому ефірі е, і відстежуємо події під Кабміном, і більше про це розкажемо буквально за впродовж марафону, який триватиме сьогодні весь день. А тепер давайте згадаємо трохи хронологію подій. Напередодні у центрі Києва було два майдани, один провладний, інший за євроінтеграцію. Почнемо із масштабнішого. Акція прихильників євроінтеграції на Європейській площі зібрала близько ста тисяч людей. Спершу вони зібралися у парку Шевченка, потім рушили у бік Хрещатика. Пройшли повз Майдан і зупинилися на Європейській площі. Звідти уже під вечір колона перемістилася до будівлі уряду, де згодом сталися сутички із правоохоронцями. Як це було, готується розказати Уляна Дрючкова. Якщо ми можемо зараз е, у цій студії чекати Уляну Дрючкову, ні, на жаль, не можемо. Це буде трошки пізніше, як ми зараз розуміємо. Тому е, перейдемо до іншої акції, до провладної акції. Значить, е, дивіться.
Це те, що було, значить, це все, що стосується акції е, за євроінтеграцію. Значить, далі про акцію на підтримку ініціатив влади. Активісти зібралися на Михайлівській площі, там встановили сцену, де виступали представники провладної більшості, професійних асоціацій та профспілок. Вони виголошували промови про дружбу із Росією. Під сцену їх слухали мітингувальники, яких організовано привезли автобусами з різних регіонів України. Більше про це знає Марія Черняхівська. Марія, добрий день тобі. Про що говорили промовці і як реагували на це усе слухачі?
Привіт, Віталію. Будуємо Європу в Україні. Саме про це закликали зі сцени регіонали та представники промисловців та підприємців. Вони закликали модернізувати економіку країни самостійно. Вони також наполягали на тому, щоб не забувати про братерство з Росією. Говорили і про неготовність українських підприємств до жорсткої конкуренції, яка їх очікує у разі підписання угоди з Євросоюзом.
Будем сильны, но мы будем только тогда сильны, когда мы не сдадим свою независимость и не сдадим свой суверенитет. Сейчас это реально вопрос нашей независимости. двадцать два года мы отстаивали ее экономически, а теперь придется и политически.
Заезженная пластинка и крутилась о какой-то даме. Нас эта дама не волнует. Нас волнует Украина! Нас волнует экономика, нас волнует страна. Дорогие друзья, вы знаете, глубоко символично, что мы находимся в том месте, где стоит памятник великому гетману Богдану Хмельницкому, который знал истинную цену бессмертной дружбе двух великих братских народов, русского и украинского.
Сьогодні ми вже несемо збитки, на жаль, від проблем торговельних відносин із нашим братнім, підкреслюю, стратегічним партнером Російською Федерацією. Нам дуже важливо підсилити дипломатичні, політичні, економічні зусилля з тим, щоб змінити ситуацію на краще і відновити рівноправну взаємовигідну співпрацю з нашими партнерами як в державах пострадянського простору, Митного Союзу, так і, ще раз підкреслюю, з сусідньою братньою державою Російською Федерацією.
Мітингувальники, яких зібрали централізовано, часом не розуміють, чому вони тут опинилися. Більшість думають, що мітингують за євроінтеграцію. Школярі зізнаються, що таким чином заробляють гроші. А деякі студенти взагалі переплутали провладні та опозиційні заходи.
Розібрався. Тут декілька людей за весь час, що я тут стою, сказали, ну, не сказали, а тонко натякнули на те, що потрібно в митний союз йти, а не в євроінтеграцію. Зараз ще трохи послухаємо і підемо на інший мітинг, тому що я далі не бачу сенсу тут стояти.
За создание Евросоюза, если я не ошибаюсь, и вступление в Европу.
А за идею.
А за яку ідею?
Ого.
Ну, знаєте, я взагалі не так, щоб за Європу, я просто так пливу по теченню.
Україну в Європу.
Щоб наша країна пішла в Євросоюз.
Ну, гривен шестьдесят где-то так.
День чи за скільки?
Ну, за четыре часа.
чотири години, да? А скільки вас прийшло сьогодні школярів за шістдесят гривень?
Ну, я не знаю, не считаю. Ну, нас только двое.
А ви у якому класі?
Ну, я в десятом.
За євроінтеграцію, за вхід України до Євросоюзу. Скажу.
Скільки платять?
шістдесят гривень.
Скільки?
шістдесят.
За все?
Ну так.
Депутати від провладної більшості не приховують, що пауза у підписанні угоди про асоціацію з Євросоюзом для того, щоб одночасно позбутися тиску з боку Росії і виторгувати кредит від Європи.
Питання, які уряд задавав економічно, ми не отримали. Ту відповідь, яку отримали, що ми можемо дати вам ті кошти, які ви відразу повернете до України, і зовсім не стосується питання ні інвестицій, ні створення робочих місць, ні покращення е, умов, на яких можна залучати фінансові ресурси. Все це залишається без відповіді. І я вважаю, що наші колеги по перемовах мусять підготуватись до цих перемов і дати відповідь на блок питань економічного характеру.
Можна сказати, що ви набиваєте собі ціну, так?
Ну, насправді це для всіх нас.
Ми просимо про дві речі. Це кредит ем ве еф, мінімум п'ятнадцять мільярдів, про які ми ведемо переговори вже три роки. Із них ми чотири мільярди зразу віддаємо на перекредитування в зв'язку з тим кредитом, який брала уряд Тимошенко. Друге, ми говоримо про існування можливостей самого Євросоюзу, бо це різні речі. І вони говорять, що десь до трьох-чотирьох мільярдів вони могли б надати таку допомогу. Це було б достатньо, щоб в короткотерміновий, е, ну, часі, тобто ось о, грудень і хоча б слідуючий рік, ми могли нормально прожити. А далі негайно потрібно скористатися нашими можливостями щодо європейського ринку, бо вони його відкривають, і не все швидко вони там будуть купляти, не наче вони там ждуть нашу ковбасу, наші холодильники. Чого це?
Також мені здалося, що на мітингу працювали спеціально навчені люди. Молодики самі підходили до преси і пропонували дати коментар. І їхні меседжі зовсім не відрізнялися від тих гасел, що вигукували зі сцени. Віталію.
Марія, а скільки людей було на цій акції? Тому що ми знаємо, що, наприклад, на Європейській площі там було близько ста тисяч, а скільки було на Михайлівській?
Цікаво, що ввечері на Укрправді я прочитала, що за даними міліції на цьому мітингу було б понад двадцять одна тисяча людей. Я скажу чесно, я такої кількості там не бачила. Мені важко оцінити, будучи на рівні людей, тобто, а не зверху, скільки там було людей, але такої великої кількості там точно не було.
Ну, добре, і дивись тепер, ми також бачили, що надвечір там вже на цій площі не було зовсім нікого. Люди самі розійшлися чи їх розганяли?
Я знаю, що сама частина, тобто з мітингом і з виступом регіоналів та підприємців, промисловців закінчилася досить швидко. Почали виступати артисти, можливо, тоді підтягнулося трошки більше людей. Деякі люди, коли їх питали під час виступу артистів, чому ви сюди прийшли і тримаєте прапорець, вони казали, а я хочу просто подивитися концерт.
Угу. А концерт до котрої тривав?
Він був ще один, чесно тобі точно скажу, але він закінчився досить швидко, тобто це був не вечірній концерт.
Так, просто, просто я кажу... І я ж кажу про те, що ввечері там вже людей не було, на відміну від, від Європейської площі.
Звичайно, погоджуюсь з тобою.
Марія, дякую. Це була Марія Черняхівська. Напередодні вона стежила за мітингом на Михайлівській площі, де зібралися прихильники провладних ініціатив. Ну і тепер варто розказати про те, що було на самій Європейській площі. Я нагадаю трохи хронологію про те, що е, напередодні в центрі Києва було два мітинги, один провладний, інший за євроінтеграцію, і той, що за євроінтеграцію, був дуже масштабним. Як це е, починалося? Спершу люди зібралися у парку Шевченка, потім рушили у бік Хрещатика, пройшли повз Майдан і зупинилися на Європейській площі. Звідти вже під вечір колона перемістилася до будівлі уряду, де згодом сталися сутички із правоохоронцями. І, власне, як це сталося, розкаже Уляна Дрючкова. Уляно, від тебе розповідь про акцію прихильників євроінтеграції.
Доброго дня, Віталію. Як ти правильно сказав, все почалося у бульварі Тараса Шевченка. Там близько обіду почали збиратися і з'їжджатися. Туди почали люди і небайдужі з усього, з усієї України, з різних куточків. Мітингувальники були веселі, співали та підтанцьовували, розгортали свої стяги. Якщо перші три дні на Євромайдані майоріли лише прапори України та Євросоюзу, то в неділю акція спротиву замайоріла кольорами усіх опозиційних сил. До Києва люди добирались по-різному, кому вистачило квитків, поїхав поїздом, хто мав можливість власним транспортом чи автобусом.
Важко нам було добиратись. Чому важко? Тому що заблоковані всі виїзди з міста Чернігова. Всі автобуси, вони проплачені, орендовані партією регіонів, хоча не офіційно партією регіонів, а всі говорять, що начебто вони їдуть, їдуть від промисловців і підприємців Кінеха, що начебто вони наповнюють ці автобуси підприємцями, хоча реально там сидить молодь, студенти, студентам проплачено це все.
Правдами і неправдами всі бажаючі і всі охочі таки дісталися до центра столиці. Мітингувальники далі вишукувалися в колону. Попереду розгорнули два величезні стяги. Спершу України, а потім Європейського Союзу, і рушили в сторону Майдану. По дорозі провчили водія, який не хотів поступитися їм дорогою. На бульварі Шевченка правоохоронці утворили живий ланцюг, який став перепоною для мітингувальників. Однак люди прорвали і його, і вирушили прямісінько до пам'ятника Леніну. Сам монумент учасники акції не чіпали, завадив Беркут, який оточив його у кілька рядів. А у червоному намету комуністів пощастило трохи менше, його таки знесли, і все, що від нього залишилося, один із мітингувальників забрав собі у якості трофею. На Майдані Незалежності мітингувальники знову зупинилися і знову заспівали гімн, а далі вирушили до Європейської площі. Учасники акції заповнювали всю проїжджу частину, тротуари та схили. За різними даними, у неділю Євромайдан зібрав більше п'ятдесяти тисяч небайдужих зі всієї країни. Лідери опозиції далі піднялися на сцену, хоч і не в повному складі. Депутати від «Удару» заявили, що літаку, в якому летів Віталій Кличко на мітинг, завадили і заборонили сідати як і в Жулянах, так і в Борисполі. Пізніше пояснили, що це трапилося через звичайнісінький туман. На Євромайдані він з'явився аж під вечір. Тим часом зі сцени листа від своєї ув'язненої матері зачитала Євгенія Тимошенко.
Я була разом з мамою, коли ми почули цю новину, і е, ми були шоковані. Потім я була у розпачі, вона ж має надію і має віру. І вона передала листа до вічі, тому що вона вірить, що стільки людей зберуться, скільки було на Оранжевій революції, що всі люди, більшість українців хочуть присоединитися к Європі.
Справа не в тому, протриматися чи не протриматися. Справа в тому, щоб в Україні появилася критична маса, яка призведе до революційної ситуації. Бо змінити все те, що зараз твориться в державі з владою, можна тільки двома шляхами – або еволюційним, або революційним. І, відповідно, сьогодні ми ще походимо трошки вулицями Києва. З завтрашнього дня зранку ми будемо блокувати приміщення Кабінету міністрів і вимагати негайної відставки того уряду, який дозволив собі всупереч волі українського народу ухвалювати рішення про призупинення підготовки документів щодо асоціації, позитивної асоціації України в Вільнюсі.
Стояти до двадцять дев'ятого листопада, допоки Янукович у Вільнюсі не підпише угоду про асоціацію із Є С, а ще відправити уряд Азарова у відставку. Такі лозунги і заклики лунали зі сцени. Опозиційні лідери розвертають мітингарів у сторону вулиці Грушевського. Натовп вирушає до Кабміну. Неозброєні та незахищені звичайні люди там зустрічаються із Беркутом. Депутатів та лідерів у перших рядах не видно. На Беркут ідуть мітингувальники, зносять огорожу, ламають шлагбаум. У відповідь правоохоронці випускають сльозогінний газ. Мітингувальники вирушають далі до адміністрації президента. Там їх чекає ще більше беркутівців. Провокатори з натовпу викидають димову шашку. Правоохоронці повертають її назад у мітингувальників. Натовп відступає. Під вечір мітингувальників ще раз намагалися, мітингувальники ще раз намагалися прорватися до Кабміну. Після цього розійшлися хто на Європейську площу, хто на Майдан. Навпроти Українського дому активісти ставлять намети. На них написано, що це громадські приймальні опозиційних депутатів Лесі Оробець та Максима Бурмаки. А вже ближче до опівночі на двох локаціях Євромайдану сталися чергові сутички. Правоохоронці відтісняли мітингувальників із проїжджої частини. Проте, незважаючи на це, два Євромайдани на Європейській площі та Майдані Незалежності таки вистояли до ранку. Наразі ця вся інформація. Ми далі слідкуємо за подіями.
Уляно, дякую. Це була Уляна Дрючкова. Вона розповіла про акцію прихильників євроінтеграції. Хвиля євромайданів прокотилася усією Україною. Люди у неділю вийшли на головні площі міст, щоб висловити своє невдоволення зміною зовнішньополітичного курсу влади. Географію мітингів вивчала Катерина Полякова. Катю, добрий день тобі. В яких містах відбулися такі от найбільші мітинги?
Найбільші мітинги доброго дня взагалі-то відбулися майже по всій території України, майже в усіх куточках, в усіх регіонах, але про деякі з них зараз розкажу вам. По-осінньому холодна погода не стала на перешкоді євромітингу у Луцьку. На театральному майдані, прикрашеному різнобарвною політичною символікою, зібралось понад чотири тисячі людей на підтримку підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Мітинг розпочався опівдні, його перебіг від початку до кінця контролювала міліція. Правоохоронці прийшли як у формі, так і в цивільному. Спершу активістів розважали музичні гурти, далі вголошували промови відомі луцькі політики. Відставка антиукраїнського уряду, імпічмент президенту – головні гасла Луцького майдану. Окрім літніх людей, на площі біля пам'ятника Лесі Українці зібралося чимало молоді. Обіцяють, якщо Янукович не схаменеться, готуватимуть радикальну акцію громадської непокори. А поки що розбили намети і чекають новин із Києва.
Я прийшла підтримати. Думка йти до Європи. Оце моя думка. Щоб обов'язково підписали ту вже нашу угоду. От, бо молоді ж вся повинна сьогодні більше бути, як її сьогодні є тут. От.
Щоб було краще життя нам.
Я так само, як мільйони людей, обурений тим, що трапилося в Україні. І я свідомо прийшов сюди, щоб підтримати всіх цих людей, які є тут.
триста чернігівців прийшли в неділю в центр міста. Євромістечко тут організували ще у п'ятницю. Тоді ж розбили намети і поставили тенти від дощу. У неділю мітингували почали опівдні. Організатори Євромайдану в Чернігові закликали присутніх підписуватись під зверненням до президента з вимогою укласти угоду на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Активісти принесли на акцію прапори України та Є С та плакати з написами «Чернігів обирає Є С» та «Вимагаємо асоціацію України з Є С». На Євромайдан у Чернігові прийшли здебільшого пенсіонери та люди середнього віку. Молоді тут мало було. Мало людей прийшло і ще через дощ, який впродовж вихідних в Чернігові йшов майже безперервно.
Сира погода, але, як бачите, невеличкий дощ наш, на чернігівців, які прийшли підтримати всеукраїнську акцію «Я обираю Є С», їх це не злякали, вони залишаються, що дуже-дуже приємно.
Біля пам'ятника Тарасові Шевченко зібралось близько тисячі харків'ян. Без політичної символіки і партійних босів на Євромайдан прийшли ті, хто переконаний, тепер доля угоди про асоціацію з Є С вже не залежить від політиків. Організатори Євромайдану у Харкові закликали людей приходити на площу Свободи щовечора і до дня початку саміта.
В одну ночь один дядя с Межигорья испугался другого дяди с, с Кремля, что-то они не поделили. И в одну ночь мы вдруг повернулись с одной стороны, с Европы, курс на Азию. Вот скажите, пожалуйста, как я могу к этому относиться? Меня обманули десять лет моей работы насмарку.
Безразлично, кто будет следующим президентом, следующим премьер-министром, кто будет дальше у власти, как его будут звать, э, не имеет значения. Также не имеет значения, сколько нам денег даст Россия, не Россия. Все украдут, все разворуют, все пойдет на золотые унитазы.
Для мене це система цінностей, якби питання не в пожвавленні економіки як такої. Це добре, але зайві гроші в бюджет все одно будуть проїдені на лавочки Кернеса в метро за шістдесят тисяч, на вишки Бойка там по подвійній ціні. Щоб працювало право, щоб працювали суди, щоб припинити корупцію за допомогою тої самої Європи.
Акція має певний фінішний термін, це двадцять дев'яте листопада, це контрольна точка, коли ми вимагаємо від президента України все ж таки приїхати на саміт Вільнюсі, підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Якщо цього не буде зроблено, ми все ж таки сподіваємося, що він дослухається до людей, то не виключено, що далі буде акція продовжуватись, але, можливо, в інших формах, більш, більш радикальних.
У Запоріжжі недільний Євромайдан виявився несподівано масовим. Зібралось понад тисячу активістів. Південно-східний обласний центр, який традиційно підтримує партію регіонів, показує свою прихильність до євроінтеграції. Люди зібралися на центральному майдані міста завдяки закликам у соцмережах. Прийшли старі і молоді, російсько- та україномовні. Громада закликала владу спрямувати до Європи і не звертати з цього шляху. Мітингарі наполягали, що перед Україною стоїть цивілізаційний вибір і відкладати його не можна. Європа, на відміну від Митного союзу, приваблює запоріжців торжеством законів і нормальним рівнем життя. Мешканці екологічно забрудненого індустріального центру в змозі розповісти, які життєві реалії їм вже остогидли.
Люди идут, закрывают глаза, чихают, кашляют, и мы все равно живем в этом городе, никто не возмущается тем, как нас травят, понимаете? Никто не выполняет никаких обязательств, ни экологических. Абсолютная в этом государстве безответственность перед своим народом. И поэтому я, честно говоря, э, для меня Европа ассоциируется в первую очередь со словами качественность и ответственность правительства перед своим народом.
В будь-якій країні національні інтереси має захищати гарант. Але декілька днів тому, товариство, ми з вами були свідками того, як українські національні інтереси були просто продані за двадцять мільярдів доларів нашим одвічним сусідам. Так воно сталося. І є одне слово, одне слово для цього, це слово «зрада». Відбулася велика національна зрада. Кремлівські карлики сплять і бачать, щоб Україна стояла на колінах.
Янукович и его команда не хотят туда, потому что им мало будет ложить в свои карманы. За последние два года семьдесят миллиардов они отправили в офшоры. Это наши деньги, наша зарплата. Брехня нашей владе и геть их.
Зараз у цих містах основна маса людей розійшлася, але все ж таки намети лишилися. Люди чергують і обіцяють прийти вже сьогодні ввечері. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла про акції на підтримку євроінтеграції в регіонах України. Тепер нагадую про зворотній зв'язок із ТВі. У нас є номер телефону, куди можна надсилати смс. Це нуль шість сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. І ще раз нуль шість сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Ми чекаємо на будь-яке оновлення інформації від вас. Це раз. І по-друге, на цей же номер можете відправляти позиції щодо останніх подій в Україні. Ми будемо зачитувати ваші думки в ефірі. Далі марафон на ТВі продовжить Єгор Чечеринда з гостями студії. Він говоритиме про ті події, якими переймаються сьогодні українці.